Міоми, фібріоми, мастопатія, ендометріоз – всі ці проблеми виникають на фоні порушеного гормонального фону жінки. Леді Анор сприяє нормалізації гормонального фону жінки, захищає організм від новоутворень, блокуючи проростання судин тканини пухлини. Усуває запалення й пухлини, спайкові процеси, відновлює менструальний цикл. Сприяє звуженню молочних протоків та усуває больовий синдром при мастодинії. Гепатовіт має потужну жовчогінну дію, прискорює виведення з печінки отруйних речовин. Сприяє кращому виведенню з організму відпрацьованих жіночих гормонів – естрогенів. Лімфорен посилює лімфатичний дренаж і процеси детоксикації, зменшує набряки, сприяє розсмоктуванню утворень в організмі. Мікобен розвантажує печінку, абсорбує, виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти. Фітосвічки гінекоурин усувають запальні процеси, викликані грибковими, бактеріальними та вірусними інфекціями. Мають ефективну дію при лікуванні аденоми, атонії матки, фібріоми та хвороб нирок.